Всім привіт і прошу в мій світ. Багато хто ще не знає, що таке сидерати. В цьому відео я розповім і покажу, які сидерати мої улюблені, для чого вони потрібні, як їх сіяти і коли. Неважливо, у вас високі грядки чи звичайний город, на землю це працює однаково. Уся ця інформація – це мій чесний відгук за багато років використання сидератів. Мені дуже сподобались фацелія і жовта гірчиця. Покажу на прикладі ось цих двох грядок, які підуть чисто під томати. Почнемо спочатку. На високих грядках всю зиму лежали гілки і листя з дерев. Ми їх прибираємо, складаємо в компостник, а далі вирівнюємо граблями землю. І вона там буде не суха за рахунок листя, але трошки збита після зими. Але ніяких перекопок. Можна буквально на 3-7 см пройтись плоскорізом чи сапкою. Але я зазвичай зібрав листя, вирівняв землю, ніяких бур'янів там і бути не може під листям. Саме фацелію і гірчицю вибрав за їх гарну схожість і тому, що витримують мінусові температури. -1, -3 їм не страшні, а підходять до більшості овочів. Але основна їх цінність – вони дуже структурують і зрихлюють землю. Вона робиться рихла, пухка, пориста, навіть важкий суглинок, який колись був у мене. Ось так виглядає насіння жовтої гірчиці і фацелії. Ціна на 2025 рік гірчиця 50 гривень за кілограм, а фацелія 150. На такі грядки пішло приблизно 300 грам, тобто дуже дешево. Поки наша розсада помідор та огірків і так далі підростає, приблизно на березень-квітень ми можемо спокійно виростити сидерати. Це 30-40 днів і починає квітнути. Є три варіанти, що робити з сидератами, які виросли. Перше – це підкосити їх під корень і залишити як мульчу, і зробити це потрібно до цвітіння, щоб зберегти максимально корисних речовин. Друге – прикопати їх на 10 см землею чи присипати. Теж це треба зробити до цвітіння. І третє – залишити їх, нічого не робити. Так краще зробити восени, після збирання врожаю. Вони відцвітуть, і це насіння знову проросте весною, а коріння залишається в землі. Перегниваючи, залишають в землі ходи і повітряні канали, в яких циркулює повітря, і збирається за ніч стільки вологи, що поливати не треба взагалі.
Починаю засіювати доволі щільно. Далі пройшовся граблями, як буде показано на відео, щоб насіння було рівномірно розподілено, і обов'язково треба протрамбувати дощечками, які кому будуть зручніші, щоб насіння прилягало щільно в землі без пустот. Це дуже впливає на всхожість і проростанню насіння. Якщо це перший варіант, коли сидерати залишити як мульчу, то взагалі томати можна було б не поливати. Але два поливи для томатів обов'язкові. Це чайок на початку вегетації і водяна вижимка з попілу. Можете, до речі, подивитись відео на каналі, як вирощувати томати на високих грядках. Наприклад, цікавий факт, що 300 кг фацелії замінюють тонну навозу чи перегною, який можна взагалі не використовувати. Просто раз в 2 роки чи кожен рік садити фацелію. Вона приваблює бджіл, лікує землю, розпушує, знижує кислотність ґрунту, робить її повітряпроникною для коріння, для будь-яких рослин. Якщо дощів немає, чи їх дуже мало, сидерати треба поливати. Особливо, якщо це високі грядки. Бажано чайком хоча б один раз. Це настоювання бур'янів і трави у воді, в якому дуже багато поживних речовин і він багатий азотом. Про це також є відео на каналі «Розумний полив». Можете подивитись. Але якщо не хочете заморочуватись з чайком, засійте, протрамбуйте, підлаштуйтесь під дощову погоду, щоб взагалі посіяти забути. До цвітіння підкосіть їх під корінь, розгребіть фацелію чи гірчицю і висадіть всередину томат чи огірок. І закрийте землю під ним скошеним сидератом. І все. Зробіть так хоч раз, спробуйте, і ви не пошкодуєте. А підписавшись на мій канал, побачите, як в цьому році фацелія і гірчиця зацвітуть в кольорах нашого українського прапора. Це буде щось неймовірне. На цій грядці фацелію садимо так само, як і гірчицю. Ну а вершина поживності – це зложити фацелію чи гірчицю в компостник і зробити швидкий компост.
Перемішати шарами з соломою чи з сіном – це буде компост найкращого гатунку. Але навіть використовуючи сидерати як мульчу, щоб укрити землю під томатом чи огірком, хробаки будуть жити під мульчею, робити там проходи в землі і біогумус, споживаючи зелену органіку. Якщо зрозуміти сам принцип і послідовність органічного землеробства, особливо про землю, її родючість, поживність, не використовуючи нічого з магазину, з добрив, тільки натуральні природні компоненти, безкоштовно можна вирощувати дуже смачні й корисні овочі, без хімії і нітратів. Ще буде дуже багато цікавих і корисних відео, тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, пишіть будь-який коментар. Також діліться з друзями. Бажаю вам гарного врожаю, а далі обов'язково буде.